Сучасно, просторо, тепло та зручно. На комбінаті «Запоріжсталь» відремонтували побутове приміщення у цеху ремонту металургійного обладнання. Працівники кажуть, цього чекали, бо комфортний побут – це дуже важливо.
Мы ждали этого ремонта долго, просили. Ну вот оно наконец-то.
В межах корпоративної програми Метінвесту «РобочийПобут» у працівників цеху ремонту металургійного обладнання відремонтоване приміщення для прийому їжі, туалет, душові та роздягальня. Ремонт цього об'єкту склав понад три мільйони гривень.
Сейчас баня преобразилась, появилось много света, чисто, то есть сюда приятно заходить. Э, Очень хочу отметить замену батарей, и также батареи поставили в самих душевых. То есть при заходе в душевую человек не мерзнет, а сразу в тепле регулирует воду и может помыться и выйти, также не мерзнуть. То есть стало очень хорошо.
Побутове модульне приміщення цьогоріч збудували в цеху шлакопереробки. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році на Запоріжсталі відремонтували два санітарно-побутових комплекси та встановили два модульних санітарні корпуси.
Ми планомірно, системно продовжували реалізовувати нашу програму по капітальному встановленню робочого побуту для наших робітників. І цього року ми капітально відремонтували майже тисячу шістсот квадратних метрів на чотирьох локаціях нашого комбінату. Ці зміни, вони позитивно торкнуться п'ятисот наших робітників.
Програма «РобочийПобут» триває з дві тисячі дванадцятого року. За цей час на Запоріжсталі відремонтовано близько двохсот приміщень. Інвестиції майже двісті сорок п'ять мільйонів гривень. Кошти для створення комфортних умов для працівників комбінату знаходять попри складну економічну ситуацію.
Усього за рік ми витратили двадцять три мільйони гривень на капітальний ремонт наших побутових приміщень. Ну і наступного року десь майже шістнадцять мільйонів ми запланували в бюджеті для реалізації цієї програми.